Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Попри всі обіцянки влади про закінчення бусифікації в країні, про те, що бусифікація – це всього лише одиничні випадки з боку працівників Т Ц К, бусифікація продовжується. Продовжується невпинно. І ТЦКшники просто полюють на людей. Ви знаєте, от є така річ, як полювання. Полювання на тварин, хоча це річ жорстока. Я не прихильник полювання. А є полювання на українців. Полювання на українців. Що характерно, усі українці, які впольовані, худенькі, недогодовані, не дуже високі, низькорослі люди. Ну а як же українцям жиріти, да, коли продукти харчування з кожним днем ростуть? Тому середньостатистичний українець завжди напівголодний і невисокий, тому що калорій не вистачає, щоб рости, да? Вітамінів, вірніше. Ну а ТЦКшники як на підвір, на підбір. два метра зросту за сто кілограм ваги. І оці двохметрові ТЦКшники, які, коли їх направляють на фронт, починають плакати, що вони цивільні. Т Ц К – це ж цивільні. Ну а коли їх знімають на відео, кричать: забирай камеру, ми ж військові, дай, тебе посадимо за те, що ти нас розшифровуєш. Оці двохметрові ТЦКшники буквально полюють на людей, на худеньких, недогодованих, безсилих, які просто не можуть навіть, не мають сили операції і навіть не мають сили втекти, я скажу. Знаєте, от в чому проблема? Навіть втекти не може він від цієї бусифікації. На Волині чоловік вигулював собаку. До речі, не агресивний той пес, такий як чоловік, миролюбивий. Чоловік вигулював пса. Підскакує бус, вискакують три здоровенних двохметрових ТЦКшника і, правильно, починається полювання. Чоловік починає тікати, низькорослий, худенький. За ним його собака біжить і три ТЦКшника. Чоловіка навіть сили не хватило втекти. А ті двохметрові ТЦКшники гнали за тим чоловіком, як Усейн Болт, колись був такий чемпіон з Ямайки на стометрівки, да? Чемпіон світу, чемпіон Олімпійських ігор, да? Рекордсмен. Коротше кажучи, той худенький недогодований навіть далеко не відбіг, які троє ТЦКшників догнали, кинули, схопили, потягнули до буса, той кричав, верещав, наче не знаю, що з ним робили. Собака гавкала, ну і жінка кричала: хоч пса, хоч пса, хоч пса не чіпайте, хоч, хоч дайте ж пса кудись приткнути. Коротше кажучи, чоловіка забрали в бус, бус поїхав, а собака побіг за ним, за бусом аж до Т Ц К. І ходив коло Т Ц К, чекав господаря.
Господаря не випустили, ну а коментар Т Ц К. Господар злісний ухилянт, його доставили в Т Ц К і відправив його на службу. Ну а собаку начебто ТЦКшники доставили додому і віддали родичам, а там у чоловіка ще тро-, двоє псів на подвір'ї. Людина любить собак. Коротше кажучи, людина любить собак. Чоловік робить собак і робить правильно, тому що собаці можна вірити. Собака чоловіка не продасть. А от люди в наш час продають. Як кажуть, з полпінка продають, да? На превеликий жаль. Що далі буде з чоловіком, невідомо. А саме головне, кому будуть потрібні ті троє собак, крім свого господаря. І що з ними буде. Дякую за відео. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.